Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Жителя Дніпра підозрюють у держзраді. За даними слідства, чоловік передавав інформацію про військові об'єкти та фіксував наслідки ракетних ударів. Евакуюють тварин з фронту. Дніпровські волонтери вивозять собак та котів з Харківської, Херсонської, Донецької та Луганської областей. У одному з парків Дніпра вирощують гарбузи. Восени врожай планують перетворити на корм для качок.
У Дніпрі померла ще одна людина. Вона отримала тяжку побічну реакцію на медичні препарати, які застосували під час проведення оперативних втручань в одній з лікарень міста, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Нагадаємо, у 11 пацієнтів медзакладу погіршився стан у післяопераційний період. Серед них п'ятеро дорослих та шестеро дітей. Загинуло двоє людей – дитина та дорослий. Як повідомляють в обласній прокуратурі, тривають слідчі заходи у рамках кримінального провадження. Ознаки кримінального правопорушення виявили у екс-начальника Дніпропетровського обласного ТЦК Анатолія Пікала. Про це повідомили у Національному агентстві з питань запобігання корупції. Під час моніторингу агентство знайшло ознаки незаконного збагачення воєнкома на понад 8,5 мільйонів гривень. У декларації за 2020 рік Анатолій Пікала зазначив, ні він, ні його близькі не мають жодних грошових активів. У Національному агентстві встановили, що батько екс-начальника ТЦК за останні 4 роки купив дві квартири та 4 автомобілі на майже 8 мільйонів гривень. Сам Анатолій Пікала також придбав дві земельні ділянки на 168 тисяч гривень, повідомляють у НАЗК. Всі зібрані факти агентство передало до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону.
Жителя Дніпра підозрюють у державній зраді. За даними слідства, чоловік був завербований проросійською організацією «SERB», збирав та передавав інформацію про військові об'єкти, переміщення підрозділів та техніки ЗСУ. Фіксував наслідки ракетних ударів по лікарнях Дніпра та СБУ. Наразі чоловік перебуває під вартою без права внесення застави. Триває досудове розслідування.
Будучи завербованим представителями спеціальних служб Російської Федерації, виїжджав на місця та також здійснював збір інформації щодо наслідків та результатів ракетних обстрілів міста Дніпра та Дніпропетровської області, в тому числі відомо стані будівлі Служби безпеки України. Державна зрада в умовах воєнного стану – це особливо тяжке кримінальне правопорушення, покарання за яке передбачає від 15 до довічного позбавлення волі.
Волонтери одного з дніпровських притулків евакуюють собак та котів з фронту та прифронтових територій від початку повномасштабної війни. Іноді тварин привозять до прихистку самі військові, каже адміністраторка притулку Ірина Косенко.
Дуже часто вивозять військові, вивозять парамедики з хворими бійцями. Бувають часті випадки, коли тваринам шкода, вони не можуть знайти місце, і парамедики разом з пораненими хлопцями вивозять у Дніпро і залишають під лікарнею.
Волонтерка розповідає, як з Сєвєродонецька евакуювали жінку з 60 тваринами, а ще вивезли міні-притулки з екзотичними тваринами з Луганської області. Після підриву ГЕС волонтери евакуювали з Херсонщини 10 собак та декілька котів.
З самого першого дня, так, була паніка, але ми зрозуміли, що потрібно допомагати, і якось так вийшло, що одразу пішли дзвінки і заявки з приводу евакуації тварин, з приводу евакуації людей з великою кількістю тварин.
Адміністраторка притулку каже, з початком війни люди частіше залишають тварин на призволяще, бо їдуть за кордон. У зоні бойових дій опиняються не тільки безпритульні, а й домашні тварини.
Бувають, звертаються, що біля себе прикормили собаку, яка провела цуценят. Волонтери, допоможіть. Вони везуть до нас у Дніпро цуценят, везуть собаку, ми її стерилізуємо, і вони забирають свою бойову подружку, бо без неї вже не можуть.
Тварин з фронтових територій привозять з пораненнями, каже Ірина Косенко. Собаку на прізвисько Діна військові привезли з контузією, а її сусіда Рокі врятували з Торецька Бахмутського району. Іншого собаку на ім'я Ахілес евакуювали з Костянтинівки, що на Донеччині. Через складну травму передню лапу довелося ампутувати.
У нас собака Чара без задніх двох лап, яка вивезена була з Костянтинівки. Ми її зараз лікуємо сердечних гельмінтів. У нас є сліпий песик Гулівер, він нічого не бачить, він тільки чує. І коли ці вибухи, в нас тварини починають розбивати собі мордочки об вольєри, об залізяча.
Притулок створила група ентузіастів у 2012 році. З початком війни його потреби значно збільшились, каже Ірина Косенко.
Ми ніяк не підтримуємось державою, ми приватний притулок. В нас немає ніяких спонсорів і так далі. Ми виживаємо за власний рахунок та за рахунок небайдужих містян.
Наразі на утриманні в притулку близько 200 собак та 70 котів. З них приблизно 40% евакуйовані з прифронтових територій, каже волонтерка. Зараз тварини потребують господарів, а ще грошової допомоги, м'ясних продуктів, вакцин, ліків та господарчих матеріалів. Допомогти їм можна через соцмережі. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Пленер для жінок організував кар'єрний хаб «Вона Хаб Дніпро». Влаштували ярмарок хендмейду, спілкувались та ділились досвідом. До заходу долучилось близько 50 учасниць. Одна з них – Олена. На початку війни переїхала до Дніпра з Бердянська. Розповідає, до повномасштабної війни шила іграшки, але після вторгнення РФ попит на них зник.
У мене є маленька дитина, відступ невеликий, їй 2 роки зараз виповнилось. Коли ми приїхали, їй був рочок всього. І я вирішила їй на день народження пошити маленьке таке платічко на рік. І мені так сподобалося, я дуже вдохновилась. І я вирішила пошити колекцію на продаж суконь і подивитися, як воно піде.
Олена каже, із «Вона Хаб Дніпро» взяла участь у грантовій програмі та отримала на розвиток 30 тисяч гривень. На ці гроші придбала обладнання.
Швейна машина промислова, парогенератор дуже класний, який я завжди мріяла, і дзеркало для того, щоб можна було знімати контент. Ось, все це я отримала. Зараз гарно все відшиваю, знімаю контент.
Тетяна принесла шкарпетки та капелюшки, які плете власноруч. Через війну їй довелося покинути роботу, розповідає за фахом аналітикиня комп'ютерних систем.
Наразі це один з моїх варіантів заробітку. Але здебільшого я зараз час проводжу з дитиною, бо через війну, на жаль, основна моя робота – це бути при дитині. Ну, не стало просто дитину залишити нема з ким, тому мені пріоритетніше здоров'я життя дитини, щоб я була поруч, а вона не переймалась, де мама, і усі були в спокої.
На заході також розповідали про можливості безкоштовно отримати нову спеціальність у закладі освіти при центрі зайнятості. Директорка навчального центру Лариса Сидорчук каже, з початку року нові професії опанували 800 людей. Є курси з ІТ, бухгалтерів, манікюрниць, керування дроном та інші спеціальності.
А на сьогодні, звичайно, всі жінки у нас в основному контингент – це більше жінки. У нас чоловіків зараз майже немає. Вони або на фронті, або працюють. Навчатися, мабуть, перенавчатись їм немає коли.
Координаторка кар'єрного хабу для жінок «Вона Хаб Дніпро» Олена Кучерук розповідає, захід провели до річниці організації.
Жінкам важче реалізуватися і бути фінансово незалежними. Все ще існує ці моменти, коли жінки, доглядаючи дітей, втрачають в своєму розвитку. Такий геп відбувається, наче як штраф за материнство.
За словами Олени Кучерук, протягом року послугами організації скористались близько 1000 жінок. 103 жінки знайшли роботу або започаткували власний бізнес.
Я завжди за те, що якщо ти не можеш знайти роботу, створи її собі сам. От.
Створи її собі сам. І це теж хороший вихід, і ми цим теж допомагаємо.
Долучитись до заходів «Вонахаб Дніпро» можна, зв'язавшись з організацією за допомогою сайту. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
А, пожалуйста, как бы, вот наш арбуз. Красивый такой.
У одному з міських парків Дніпра ростуть гарбузи. Доглядає за ними працівник закладу Ілля Павлов. Розповідає, овочі з'явилися на території зони відпочинку 2 місяці тому. Припускає, насіння могли занести птахи.
Мы приходим, как бы поливаем их сами, и машина у нас есть, заправляется водой, и тут ездит тоже поливает. То есть все полностью вот как вот отсюда и до конца. Как бы. То есть стараемся как бы ухаживать, следить за порядком.
Катерина Гришина, представниця департаменту парків міськради, розповідає, були здивовані появі овочів на клумбі, проте вирішили не чіпати.
Ми хочемо почути думку дніпрян, як їм така ідея. Взагалі, а вже ж ми не будемо засаджувати всі парки там огірками або гарбузами. Але я хочу сказати, що, наприклад, багатьох європейських парків в них є така навіть цікава практика, тобто вони беруть якусь окрему діляночку в парку і там її засаджують там фруктами, овочами.
Овочева клумба привертає увагу відвідувачів. Реакція у всіх різна.
Ідея з огороду мені дуже подобається, гарна ідея. Помідори, урожай скоро буде, можна салат буде робити.
Таке дивне відчуття, що посеред парку город. Ну, краще було б якісь квіти тут посадити, там рози чи щось якісь ще. Ну, а город то можна вдома зробити.
Мне понравилось. Я думаю, что вообще дети гуляют и должны видеть, что такое гарбуз, и как он растет, как он развивается. И за границей это очень популярно. Это. Мы же стремимся в Европу.
Мені дуже подобається. То я сама з села, так що я побільше б такого садили.
Зібраний врожай, каже Катерина Гришина, планують перетворити на корм для качок, які мешкають на території парку. Якщо до цього часу гарбузи, як це вже було, не поцуплять відвідувачі. Алла Бережна, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Родом з Дніпропетровської області, топ-менеджер IT-компанії міжнародної, інтернет-рекламщик.
І добровольцем пішли?
Звісно, звісно. Я потрапив в армію 10 березня, тому що до того не міг ніяк через черги потрапити раніше.
Військовослужбовець на позивний «Нео», начальник групи безпілотних систем Дніпропетровської бригади ТРО. Каже, його підрозділ створили цьогоріч.
Все, що у нас літає, їздить по землі, і з часом, коли ми вийдемо на До нашого Азовського моря, ще буде плавати в тому числі. Це все, мовно кажучи, знаходиться в нашому підпорядкуванні. Такої кількості безпілотних різних комплексів, різних засобів не було в жодному воєнному конфлікту. Українська армія, передова армія, яка тільки зараз на системному рівні винаходить, як застосовувати ці системи ефективно.
Боєць каже, в роботі використовують не лише ударні, а й розвідувальні дрони.
Ударний підрозділ без очей, він не може бути ефективним, тому у нас декілька систем нашого власного виробництва – це лелеки. І є теж літакового типу дрони від наших партнерів. Для ураження є декілька типів систем, це великі коптерного типу, і вони з собою переносять корисне навантаження, яке можна потім скинути відповідно на цілі з фіксацією ураження. Є дрони камікадзе.
Першочергова ціль – важка техніка окупантів, розповідає Нео.
Броньована різного роду техніка, засоби РЕБ, засоби ППО. Ми працюємо по різного роду там, міномети, автоматичні гранатомети, артилерія, звісно, обов'язково. І ураження скупчень живої сили противника в тому числі.
На заваді роботі наших дронів стає радіоелектронна боротьба ворога. Нео каже, коли працює РЕБ противника, дрони втрачають зв'язок із пультом і військові не можуть їх повернути.
Рішення є, але вони не універсальні. Тобто ми намагаємося апгрейдити, допрацьовувати наші дрони таким чином, щоб вони були більш ребозахищені, більш стійкі, і у нас була можливість їх повернути, якщо ми відчуваємо критичну дію ребу.
За словами Нео, підрозділ ударних дронів може змінити хід наступальної операції.
Якщо ми говоримо про засоби ураження, то рота ударних безпілотних систем дійсно може в якийсь момент часу на якомусь проміжку фронту при ефективному використанні проломити хід якоїсь конкретної там точкової наступальної операції. Якщо ми говоримо про розвідувальні дрони, вони рятують життя кожен день.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.